Ми розшукуємо 11-річну Юлю Бурліну. Дівчинка проживала в Генічеському районі Херсонщини у селищі Сиваське. Населений пункт був окупований у перші дні повномасштабної війни. І саме тоді надійшла інформація про зникнення дитини. Уявіть, про Юлю вже понад три роки не було жодної звістки. Можливо, дівчинка, як і багато інших українських дітей, опинилася в Росії, а може перебуває десь на непідконтрольних Україні територіях. Я дуже сподіваюся, що з вашою допомогою це вдасться з'ясувати. Уважно придивіться на фото дівчинки. Нагадаю, дитині зараз 11 років, у неї худорляве обличчя та довге темно русяве волосся. Якщо раптом хтось бачив Юлю Бурліну чи знає, де вона може перебувати, одразу повідомте нам. Телефонувати на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія можна з будь-якого українського мобільного оператора за коротким номером 11630. Дзвінки безкоштовні. Якщо раптом немає можливості подзвонити, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в телеграмі. Також хочу нагадати, що ми не припиняємо пошуки семирічного Сашка Гриценка. Історію цього хлопчика з тимчасово окупованої території Луганщини я вже розповідав у попередніх програмах. Дитину покинула рідна мати, і тепер Сашка намагається відшукати його батько, який перебуває на підконтрольній частині України. Ми поспілкувалися із чоловіком і зараз розповім усі деталі цієї відверто шокуючої історії. Його пивша жена бросила, і я його розшукую. Я хочу його хачу взяти. Вона пішла з дому і потім повернулася, але потім, потім знову пішла. І місце знаходження цивільної дружини і я не знав. Отже, коли почалась повномасштабна війна, маленький Сашко мешкав із своєю мамою та бабусею чоловіка у місті Лисичанськ. Ця територія майже з перших днів була окупована. На початку 23-го року мати дитини пішла з дому і залишила Сашка із його старенькою прабабусею. Моєї рідної бабуся дала за свої прабабушка з моєї бабушки. Це було давно, напевно, десь у 23-му році. Точне, це початок 23-го року. Я дізнався за це. Може, вона його раніше кинула, на призволяючи на гору мою бабусю. Вийшла з хати. Тривалий час хлопчиком опікувалася його прабабуся. Та невдовзі літня жінка померла, і дитину на окупованій території забрали соціальні служби. Сашка одразу вивезли з Лисичанського. Все це відбувалося. Приблизно півтора роки тому приїхала служба і забрала дитину. А після цього я знав, де віншов він, ну, відносно знав, що тіпа там по слухам, по кліткам. Ну такі що десь він там по Чевську був, потім Луганськ ну, перевезли, а потім уже місце знаходження його невідома. Тому я його розшукаю. Чи досі дитина перебуває на тимчасово окупованій території Луганщини? Чи хлопчика вивезли до Росії? З'ясувати батьку наразі так і не вдалося. Чоловік. Звісно ж, звернувся до поліції, але поки немає жодної зачіпки, щоб з'ясувати, де перебуває семирічний син. Ярошую свою дитину, ліцентка Олександр Олексійович. Прохання там когось побачив його, якщо хтось може по прикметам, якісь кипери які буде підходити хлопчик будь ласочка. Дуже буду вам вдячний. Я звертаюся до усіх, хто бачить це відео, а особливо до жителів Окупованої Луганщини. Уважно вдивіться у фото Сашка Гриценка. Хлопець виглядає на 6-7 років. Він худорлявий на зріст приблизно 110 115 сантиметрів. У нього пряме світло русяве волосся, та овальне обличчя і карі очі. Він дуже добра дитина. Він к людям дуже тягнеться. Більше, якщо що що йому подобалось, це ну, бавитись там ну, таке, як у всіх дітей. Але ця дитина. Статус ДЦП він не міг вимовляти таких формулюровок, як там слів, якщо є смисл. Якийсь. Сашко має медичний діагноз ДЦП. Саме тому не завжди може чітко сформулювати свої думки. Але він дуже чуйний і тягнеться до людей. Якщо раптом хтось бачив хлопчика чи знає, де він може перебувати зараз, одразу телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія. За коротким номером 11630. дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні.